Я сьогодні прочитаю вам казочку «Плеще доня у долоні». Що за гамір, що за сміх? Сонечко збудило всіх, півника і курочку, Павлика і Шурочку, а ведмедик і зайча вже помчали до м'яча. Вибігайте, дітоньки, гратись кличе літонько. Промінці. Промінці у сонечка золоті сяють серед полечка і в воді. У моє віконечко зазирніть і маленьку донечку розбудіть. Молодець. Манна каша не густа. Мамо, мисочка пуста. Їв кашу я до дна. Ось і перша новина. Ані крихти на голові, ані плями на рукаві. І сорочка не брудна. Ось і друга новина. Ну а третя новина, хай про неї кожен зна. Я у мами молодець. Котик. Котик наш у ковпаку варить кашку малюку, а до кашки молочка він купив для малючка. Півник. Півник за червічик продає грибічик. Як червічик нема, віддає і задарма. Зайчики. Зайчики вухаті бігали по хаті. Спершу настрибалися, потім накупалися. Зайчики вухаті справжні не на ваті. З ними доня грається, в теплі купається. Плеще доня у долоні, ложка є в моєї доні. А собачка хоч без ложки, не сумує ані трошки. Ладусі. Хочеться Катрусі гратися в ладусі. Гралась мама, грався тато, а тепер я хочу спатки.
Синочок не спить. М'ячик спить, слоник спить, а синочок ні. На подушці лежить, наче на коні, брязкотить, торохтить, що робить мені. Лялечка. Неслухняна лялечка в моєї Наталочки, в донечки Наталочки. Ані в люльці, ані в ліжку не бажає спати й трішки. Слоник з Африки до Кості прийшов у гості. Слоник для Кості ложку. Треба для гостя ополоник. Чарівна скрипочка. На скрипочці одна струна у цвіркуна, але й одна струна у нього чарівна. Лише смичок торкнеться, і лялечка позіхне, і зайчик в сон вплине, і донечка засне. Сон прилетить. Місяць, небо золоті, очі стулиш, і за мить сон до тебе прилетить. Кожен спати ліг. Кожен спати ліг на своєму місці. Котик на порогі, лялька у колисці.